Подивіться по дорозі, торохтить зима на возі, мотузяні вожі смиче, хуртовину в гості кличе. Зима до нас поспішає, свої дарунки для нас має. Зима приносить нам не лише сніг та морози. Зима дарує нам багато свят із дарунками, піснями, веселощами. Зимових свят всі чекають, дарунки отримувати бажають. Чи відгадаєте ви, що за свято нас незабаром чекає? Цього дня чемні діти отримують різні подарунки, а неслухи під подушку прутики. Їх дарує той, хто спускається вночі з неба. Так, святий Миколаю. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Малята, переглянемо про святого Миколая мультфільм.
Наближається чарівна святкова ніч. Усю землю замело снігом, і море, і Карпати. Українські діти чекають на свято Миколая. Яремко і Юстя слухають розповідь матусі про Миколая. Коли він був маленьким хлопчиком, то робив людям тільки добро. І так триває до сьогодні. Святий Миколай приходить щороку з подарунками до кожної дитини, розказувала матуся. Двійнята чекають, коли добрий благодійник завітає і до їхньої оселі. Раптом Яремко і Юстя почули, як хтось тихо постукав у віконце. Діти оглянулись і хутко вибігли на вулицю. Як здивувалися двійнята, коли побачили сніговика Морозка. Яремко з Юстею запитали у друга, що трапилось. Морозко схвильовано розповів, що увесь ліс замело снігом, тому й застрягли сани святого Миколая. Якщо не допомогти Миколаю, то всі малята можуть залишитися сьогодні без подарунків, продовжував сніговик. Ой, лишенько, ми не можемо цього допустити. Діти дуже засмутяться, якщо Миколай до них не прийде, сказали двійнята. Левчику, допоможи, погукали Яремко з Юстею. Швидкий Левчик довго не барився. Не журіться, друзі, не сумуй, Морозку. Я допоможу святому Миколаю вибратися з лісу, сказав Левчик. Ура! Зраділи друзі. Автомобіль витягнув сани святого Миколая із замету, і разом з Миколаєм вони вирушили у дорогу. А коли вибрались із лісу, Миколай подякував автомобілеві за порятунок і поспішив з ангелами-помічниками до українських осель, де його вже зачекалися малята. Зранку Яремко і Юстя з радістю розгорнули кольорові пакунки. А там і цукерки, і мандаринки, і книжечки. Скільки радості й сміху приніс святий добродійник у кожну дитячу хату.
Не забув Миколай подякувати Левчикові за допомогу. Поки автомобіль солодко спав, залишив на його капоті величезний пакунок. Малята, будьте завжди слухняними та допомагайте іншим. Тоді святий Миколай обов'язково завітає до вас із подарунками.
В грудні ще свято – Новий рік, коли діти під ялинку отримують солодощі. А це свято особливе, бо є народженням Христа, називається Різдво Христове. Вся родина збирається за столом, де їх чекає 12 страв. Ще й різдвяні свята взимку нас чекають, багато радощів мають. В цей вечір усі члени родини збираються за столом і чекають на щедрувальників. Господарі дякують щедрувальникам, пригощають їх цукерками, печивом. Щедрівочка щедрувала, під віконце підбігала, що бабусю напекла, то нам до вікна, не щіпай, не ламай, а по цілому давай. Ось така зима не лише морозом січе, снігом засипає, а й святами та дарунками нас пригощає. Тож, малята, чекаємо на них із нетерпінням.